Перші дев'яносто дев'ять чернігівських дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Їхній перелік затвердив двадцять першого липня виконавчий комітет міської ради. До списку увійшли діти, чиї батьки або представники подали необхідний пакет документів до управління у справах дітей. Наразі в обробці управління перебуває чотириста дев'яносто одна заява. Отримати статус постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів може будь-яка дитина з Чернігова, якій на момент початку російського вторгнення не виповнилося вісімнадцять років. Через велику кількість претендентів прийом заяв до управління ведеться через попередній запис.
Ми опрацьовуємо все, намагаємось, щоб все було швидко, якісно. Забезпечуємо, щоб якнайшвидше приймались люди, щоб не чекали. Телефонна лінія також працює, запис ведеться і по телефону.
Виконком також погодив виплату одноразової матеріальної допомоги родинам загиблих та померлих захисників і захисниць України, які проживають у Чернігові. Ці кошти виплачуються за міською соціальною програмою, започаткованою ще минулого року. Цьогоріч таку допомогу отримали вже сто вісімдесят вісім осіб на загальну суму у понад одинадцять мільйонів гривень.
Пропонується надати матеріальну допомогу тринадцяти особам на загальну суму п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень і два компенсація за встановлення надгробка на сорок тисяч.
Триває виконання і інших міських соціальних програм. Так, ще шестеро чернігівців отримають компенсацію за відновлення вікон, пошкоджених внаслідок обстрілів. Їм виплатять загалом більше шістдесяти трьох тисяч гривень. Місто допомагає і мешканцям багатоквартирних і приватних будинків, чиї оселі були пошкоджені або зруйновані обстрілами. Сума матеріальної допомоги залежить від масштабів завданих руйнувань.
двадцять два власника приватних житлових будинків двісті п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
До міської ради також звернулися працівники Де Ес Ен Ес з проханням виділити кошти на ремонт двох пожежних частин у Чернігові. Їхні будівлі були пошкоджені під час російського вторгнення, а державного фінансування на їх ремонт не вистачає.
Дана програма направлена на е, заміну е, опалення в частині, на заміну ми замінили е, фасадні роле- е, ролетні ворота, хочемо зробити фасад в другій також частині, в першій. Тобто дана програма передбачає п'ятсот тисяч гривень.
Як пояснив Олександр Ломако, щоб задовольнити прохання рятувальників, потрібно внести зміни до бюджету Чернігова. Відповідне рішення тепер мають прийняти депутати міської ради на наступній сесії.
Користуючись нагодою, передаю вітання колективу і подяку за роботу і за роботу в таких досить екстремальних ситуаціях. І там, де треба, можете розраховувати на нашу підтримку і на наше плече. Я думаю, що ми знайдемо можливість по цьому напрямку підтримати вашу частину.
Окрім цього, виконавчий комітет погодив проєкти програм підтримки громадських організацій Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять восьмий роки.